І два інші.
Они все сбежали, все, не будет регистрации. Вони відмовляються реєструвати лист. Вони сбежали, некому реєструвати. Йдемо прямо тоді до того, кому воно адресовано. Здравствуйте.
Да.
Скажите, а собрание должно сейчас здесь происходить? Где это будет происходить?
Не знаю, а в чем проблема?
Извиняюсь, а вы Андрей Иванович?
Да, я Андрей.
А, очень хорошо. Так, сейчас у вас документ.
Выйдите.
У вас зараз проблема в канцелярії, відмовляються прийняти наш лист. Зникли всі працівники, тільки ми туди зайшли. Ви якось це можете прокоментувати?
Я пока никак. Выйдите, пожалуйста, я закрою дверь.
Да, тоді, може, ви власне приймете листа? Він стосується безпосередньо подій, які зараз відбуваються.
Ну вы выйдите, пожалуйста. Вы, пожалуйста.
Зверненні є вимоги, які потребують негайного втручання працівника суду, ну, особисто вас, мабуть.
Так сдайте в канцелярию.
В канцелярии все ушли, как только нас увидели, некому принять.
Да. Ну, сейчас возьму, забегаю. Сейчас иду. Ну, значит, ждите, подойдут, когда примут.
Ні-ні, ви можете забезпечити присутність громадськості на зборах, які ви зараз намагаєтесь провести?
Ну, я не решаю эти вопросы. Присутність громадськості рішають збори суддів. Збори суддів, вони на ті збори, що вирішували тільки збори суддів.
Тому я вам і даю, передайте зборам суддів бажання громадськості бути присутнім.
Я не маю права передавати ніяких документів. Я не є ні головою зборів суддів, ні секретарем, я учасник, так.
Ну ви учасник зборів. То як нам передати до зборів цей документ?
Здайте в канцелярію.
Канцелярія відмовляється прийняти.
Ну, хтось підійде.
Ну, може, підійде, коли збори закінчаться ваші.
Може і так. Ну що ж я можу вам сказати?
Як що сказати, ви мусите йти якось працювати з громадськістю, а не посилати нас. Здається, ви обрані народом.
Я нікого не посилаю, вибачте.
Ні, ви скажете, йдіть в канцелярію, якої зараз немає. Вони відсутні.
Да, ну вони підійдуть.
Ні, ви можете вирішити це питання особисто, вам нічого не забороняє.
Я зараз подумаю, як це вирішити.
Законодавство вам не забороняє. Ви можете це взяти у мене, прийняти особисто і поставити це на збори питання.
Канцелярія приймає.
Канцелярії немає зараз.
Ну почекайте трошки, почекайте. Почекайте, зараз вирішимо питання. Я підійду до вас.